Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка продовжує допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та наближати перемогу. І сьогодні вашого незмінного ведучого Дениса Скаєра буду заміняти я, Аня Аляйн, хоч і змінна, зате не менш патріотична ведуча. Як і завжди, експертна думка робить усе можливе, щоб стимулювати український бізнес працювати на благо батьківщини. І ми розповідаємо про щоденні подвиги наших підприємців усій країні. Найбільша європейська війна двадцять першого століття триває. Попри постійні теракти, тривожні ночі й дні, Україна продовжує жити, виборюючи свободу та демократію для всього цивілізованого світу. А економіка країни – це фундамент її життя. Отож сьогодні ми поговоримо відверто під час війни про великий міжнародний український бізнес. Як великий бізнес допоможе українській економіці вистояти і на момент нашої перемоги бути перспективною. Досліджувати це питання ми будемо на прикладі стратегії ем ха пе. Усі ви знаєте ем ха пе за улюбленими смачними брендами «Наша ряба», «Секрети шефа», «Куратор», «Легко», «Бащинський», «Рябчик». Також її люблять жителі понад сімдесяти країн світу. Та сьогодні навіть ем ха пе – це провідний виробник м'яса та птиці в Європі. Тож рада познайомити вас із нашим гостем Дмитро Морозов, заступник голови правління ем ха пе з розвитку бізнесу клієнтів. Вітаю, Дмитре.
Добрий день.
Як в цілому на сьогодні ви оцінюєте стан українського бізнесу? Яким чином, зокрема, змінилась ваша компанія за період повномасштабної війни?
Почну загалом з бізнесу. Бізнес в Україні пройшов випробування усіма, усіма негараздами, які могли тільки статися. І я вважаю, що зараз бізнес, що ще працює, він став точно потужніший, тому що він, він пережив перші місяці невизначеності, незрозумілості, хаотичного руху людей по країні. І ті, хто адаптувалися, ті, хто вистояли, вони точно стали потужніші, вони точно стали сильніші для того, щоб відбудовувати країну на майбутнє. І це ж саме насправді стосується і нашої компанії, тому що ми були великі і потужні, але ми точно стали більш згуртовані, тому що ми разом з усіма топ-менеджерами, з усім колективом компанії разом переживали перші місяці війни. Ми е, встояли, ми не зупинилися на годину, ми зрозуміли, що в кризових ситуаціях ми єдине ціле, і е, це дає нам підґрунтя для того, щоб ми стали ще більш амбітними. Тому що якщо компанія е, змогла вистояти, е, втримати бізнес, підтримати величезну кількість військових, е, біженців, е, поліцейських, ем ен есників, будь-кого, кому потрібна була їжа, ми їх підтримували. Якщо в ці-, при, при цих умовах ми вистояли, ми дуже світ-, світлими очима дивимося у світле майбутнє як компанії в Україні і в світі, так і в майбутнє країни в цілому.
Експортна торгівля за цей час якось змінилася?
Звісно, вона зупинялася. Ну, всі розуміємо, що перші е, тижні війни нічого не було зрозуміло, ніхто нікуди не хотів їхати, банально не вистачало транспорту.
Угу.
Е, зараз ми працюємо на експортних ринках. Ми, е, я не можу сказати, що щось змінилося. Нас е, на початку дуже раді були нашому поверненню. Але якщо хтось думає, що від того, що ми українці, ми боремо агресора в Україні, щось змінилося по відношенню до нас в Європі, ну, можливо, перші півроку війни так і було, але все одно бізнес бізнесом.
Угу.
І е, так, ми, ми відновили свої продажі, ми відновили свої контакти, ми запускаємо нові продукти, відкриваємо нових клієнтів на експорті, але сказати, що ну все, українці там завоювали світ, це точно не так. Тому що до нас, як до країни, є багато питань, і ми зараз їх бачимо в інформпросторі усюди. І тут кожен бізнес в Україні має розуміти, що просто із-за того, що я українець, якісь мрії не реалізуються. Треба важко працювати, треба відповідати міжнародним стандартам, треба бути білим бізнесом, треба сплачувати податки, треба вести зрозумілі операції, відкриті контракти, і тоді нас готові зустрічати. Але просто від того, що ти українець, нічого не змінилося.
У яких напрямках, на вашу думку, під час війни має працювати великий бізнес, щоб стати більш надійною опорою для економіки України на шляху до перемоги?
Ну, дивіться, перше, я вважаю, що будь-який відповідальний бізнес, неважливо, він маленький чи великий, має реально постійно допомагати країні виборювати перемогу. Я знаю, що багато людей і бізнесів це роблять, але, на жаль, не всі. І перший пріоритет зараз все одно перемога над агресором. Треба допомагати Збройним силам України, біженцям, інфраструктурним якимось проєктам, тому що це відповідальність бізнесу. Ми в цій країні живемо, тут будуть зростати наші діти, і якщо ми зараз не переможемо, то навіщо це все? Тому перший пріоритет – це перемога у війні і відповідальність кожного бізнесмена за те, що я сьогодні зробив для того, щоб ми перемогли. Друга штука, яку ми вже робимо в компанії досить активно, ми вже розуміємо, що війна, будь-яка війна все одно закінчиться. Ми дуже сильно віримо і зробимо все можливе, щоб вона закінчилась нашою перемогою. І ми вже задаємо питання, окей, що далі?
Як буде виглядати компанія М Х П, як буде виглядати країна, український бізнес після війни.
Угу.
Ми, знову ж таки, ми, ми можемо там очікувати, що за нас завалять грошима міжнародні інвестори. Скоріш за все, це не відбудеться. Я в цьому питанні дуже сильний реаліст. Але ми вже сьогодні маємо працювати над тим, як будуть сприймати український бізнес у світі після війни. Чи знову ж таки, чи платиш ти податки? Це, ну, досі це проблема насправді. Дуже багато людей, які продовжують шукати способи оптимізації оподаткування їхнього бізнесу. І це все, ну, ви розумієте, що міжнародні інвестори все це бачать. Треба робити так, щоб бізнес відповідав європейським міжнародним стандартам. По-друге, треба думати над тим, скільки робочих місць ти створиш в майбутньому, які бізнес-проекти ти будеш відкривати. Ми вже вистояли. Ми вже всі зрозуміли, що, ну, я, я розумію, що є бізнесмени, які втратили все, на превеликий жаль. Я знаю людей, які втратили і вже почали відновлюватися. Ми е, маємо думати, які продукти, які сервіси ми будемо надавати як українцям, так і глобальному світу. І ми, ну, я особисто дуже сильно вірю в те, що ми станемо повноцінною частиною Європейського Союзу. Е, якими ми вийдемо тут на той ринок? Не як біженці, не як країна, яка потерпає від російської агресії, треба їм допомагати, а як повноправний член європейської родини. А там, повірте мені, там трохи треба постаратися.
Складні суворі правила.
Все в середньому європейський бізнес трошки красивіший, так, якщо політично сказати, ніж середній український бізнес. І треба робити нові продукти, треба думати, чим ми будемо конкурувати на, на, на цій площині. Тому що там споживання трошки інше. Там сировинні продукти вже не в ходу, майже. Там треба додавати вартість. Є такий термін «додана вартість твоєї продукції».
Угу.
Це як стосується як сервісу, так і продуктів тяжкої промисловості чи легкої харчової промисловості. Сьогодні треба планувати, якими ми будемо через рік, півтора, я не знаю. Я точно не військовий експерт, я не знаю, коли він закінчиться війна, але я думаю, да, як звісно, я, я, я не знаю, ми там жартуємо всередині, що треба думати, що ми будемо робити, коли буде перемога, тому що ні в кого не підніметься рука когось вивести на роботу, треба буде святкувати усім разом.
Будемо думати, що якнайшвидше. Може, навіть завтра.
Але ми зараз маємо писати своє резюме, якщо образно так сказати, резюме країни, резюме українського бізнесу. І нас будуть приймати умовно на роботу. Ми будемо виходити після війни, після перемоги і казати: хлопці, дівчата, ми український бізнес, ми хочемо з вами працювати. Ось моє резюме. Що там в тому резюме буде написано?
Що ми допомагали армії, молодці. Скільки податків ти заплатив, скільки офіційно в тебе людей працює, які нові продукти конкурентоспроможні з європейськими ти хочеш принести. Тому що у бізнесі є суттєве таке питання, навіщо? Навіщо ти у цьому бізнесі існуєш? Якщо ти існуєш для того, щоб заробити грошей, скоріш за все, ти не будеш довготривалим гравцем на ринку. Навіщо це про твого клієнта, про твого споживача, яку цінність ти йому несеш для того, щоб він з тобою співпрацював в майбутньому. І сьогодні треба допомагати армії і, і писати своє резюме. Тому що після війни усі домовленості тимчасової підтримки будуть забуті.
Угу.
Ми поч...
Ну, вони вже потроху забуваються.
нам, нам, ну, звісно, тому що всі, всі втомлюються і бізнеси потерпають е- від того, що спочатку всіх нас покликали, дуже багато людей переїхало, почало відкривати бізнеси, і всі думали, що це на місяць-два, там, ну, починаючи з два-три тижні, да, всі ми пам'ятаємо, закінчується до кінця року, там, наступної весни, наступного літа.
Угу.
Але е, життя триває, і нам треба бути реалістами. Якщо ми просто українці, це, це класно, я українець, я не хочу покидати країну, точно буду тут жити, але там, за кордонами країни, це, це не аргумент.
Не аргумент.
Ну і, і останнє, про що така досить не сильно популярна тема, але є мільйони, ніхто не знає, скільки мільйонів людей насправді зараз за кордоном. І всі гадають, повернуться, не повернуться, а скільки повернеться, а як повернуться. Це ще одна відповідальність українського бізнесу зробити так, щоб вони захотіли повернутися. Тому що, звісно, туди поїхали люди, які є українцями, які мають заробляти гроші в Україні, витрачати гроші в Україні. І це все одне замкнене коло зростання В В П країни.
І це, направду, є життя країни. Бо для кого ж робити і перемагати, якщо тут нікого не буде?
Так.
Тому, друзі, повертайтеся на рідну землю і працюйте на благо нашої перемоги. М Х П постійно розвивається, трансформується, не стоїть на місці, вже компанії багато років. Які саме зараз компанія переживає трансформацію, щоб краще задовольнити потреби сучасного українця і також європейця, зокрема?
Ну, ми почали трансформацію М Х П ще до війни і не зупинили її. Напевно, там два-три тижні ми думали просто, як встояти на місці і нагодувати усіх навколо, тому що там враження було, що ми усіх годували тоді.
Я подумала, два-три тижні думали закінчити трансформацію, але розтягнулася на роки.
А, ні, ні, вона, ну, трансформ... дивіться, ми дуже великий бізнес, і тільки в Україні у нас більше двадцяти п'яти тисяч співробітників, безліч компаній входять в орбіту холдингу, куча людей, різні бізнес, бізнес-напрямки. І ми почали трансформацію ще до війни за пару років і продовжуємо її, тому що вона, в принципі, будь-який бізнес, який хоче бути сталим і довготривалим, в нього трансформація ніколи не закінчується.
Що ми, що ми для себе обрали пріоритетами? Перше – це зміна наших продуктових вподобань і націленостей. Тому що ми всі ми знаємо, що компанія була збудована на найкращій курочці «Наша ряба», але зараз вся компанія працює над створенням продуктів доданої вартості. І ми говоримо про вже готову їжу до споживання, підготовлену до споживання, там трошки доготувати треба. Ми зараз фокусуємо всі наші розробки не на сировинні продукти м'ясо курки.
Угу.
Так, воно також важливе, і ми продовжуємо його точно так же якісно виготовляти і не, не плануємо зменшувати. Але всі наші нові розробки, вони стосуються вже готової їжі. Де-факто це дуже, звучить дуже просто, але всередині компанії це суттєво змінює вектор, тому що, щоб виробляти і продавати гарну готову їжу, задовольняти кінцевого споживача, треба дуже гарно його знати. І якщо одним словом охарактеризувати зміну і трансформацію ем ха пе, яка зараз є, це клієнтоцентричність.
Угу.
Ми в першу чергу думаємо, що думає, що хоче, які потреби є у нашого кінцевого споживача, у нашого партнера, з ким ми співпрацюємо. Як ми, як великий бізнес, можемо бути таким, що відповідає на питання, яке я раніше задавав, навіщо я з ним працюю, навіщо я купаю, купую його е, м'ясо, його ковбаску, його е, заморожену їжу, його салат. Що я отримую від цього? Просто поїсти? Це, це не про нас. Ми хочемо говорити про якість, харчові властивості, задоволення від споживання, справедливу ціну від спожив... від... на нашу продукцію. Ну, і це про кінцевого споживача, про наших партнерів. Ми в двадцять першому, якщо не помиляюсь, році закрили департамент комерції. У нас немає департаменту комерції чи департаменту продажів, але відкрили новий, це департамент розвитку бізнесу клієнтів,
Угу. Який ви очолили?
який я очолюю, да, у, на початку двадцять першого.
У двадцятому році, правильно? Угу.
І це філософський такий, виглядає як філософський крок, але насправді це змінює генофонд того, як ми працюємо. Ми не робимо
Генофонд?
генофонд того, як ми працюємо.
А що це таке?
Ми усі, на всіх рівнях в моєму департаменті ми перевчаємо людей думати про те, скільки я продав і скільки я заробив.
Угу.
А привчаємо їх думати в першу чергу, що, яку користь ми нашому партнеру принесли цією продажею.
Угу.
А, і мене, мене не цікавить людина, яка прийшла і сказала, що я виконала план. Якщо від виконання цього плану продажів постраждав мій партнер.
Угу.
Коли людина приходить і каже, я в першу чергу зробила гарно моєму партнеру, він заробив більше грошей, він відкрив більше можливостей для свого бізнесу. І, by the way, вибачте за англіцизм, я виконав план, оце мій співробітник. І тому я це таким пафосним словом називаю генофонд, тому що ми формуємо гени людей, які працюють в нашій компанії.
Людей, які працюють.
Хтось не зміг перелаштуватися і пішов з компанії за цей час, але здебільшого люди, в принципі, відкрили очі на, на формат продажів, по, ну, вони по-іншому зараз дивляться. Зараз вони що для партнера, який ефект на партнера, а потім вже який ефект на ем ха пе від, від цієї продажі.
То бути партнером ем ха пе – це дуже приємно. <laughs> І, і прибутково виходить.
А, дивіться, я не, тим паче на таку аудиторію я не буду казати, що у нас вже все сто відсотків працює, але ми точно, і наші партнери це підтверджують, ми точно дуже сильно змінилися. Ми більше думаємо про те, як зробити моєму партнеру краще, а не просто виконати плани продажів.
Дуже багатообіцяче звучить. І які варіанти партнерства наразі існують? Як можна стати частиною сім'ї ем ха пе?
Ну, дивіться, є, в принципі, безліч варіантів. Можна просто купувати продукцію, але бути впевненим, що це продукція найвищої якості, і менеджер, який з тобою співпрацює, він точно думає, який ефект на твій бізнес від е, того, що ти співпрацюєш з ем ха пе.
Mm.
Якщо він е, не може на це відповісти, він буде вас допитувати безкінченно, нескінченно, поки не зрозуміє, навіщо ти прийшов співпрацювати з ем ха пе. Можна, ну, є більш плідні формати співпраці, є франчайзингова мережа, яка ми, там, вона брендована нашими проектами, це і М'ясомаркет, і наша ряба їжа свіжа, і Донер Маркет. Є декілька варіантів франшизи, які ми пропонуємо нашим партнерам. І ти можеш не просто купувати і продавати там під своїм брендом, а бути разом з в одній екосистемі ем ха пе. Можна бути дистриб'ютором компанії, можна бути рестораном, який використовує кулінарний досвід ем ха пе і досвід наших шеф-поварів, як ефективніше і смачніше готувати їжу для гостя в ресторані. В принципі, будь-хто, хто працює з продуктами харчування, може до нас звертатися, ми знайдемо, як ми можемо бути корисними для цього бізнесу, і навіщо він до нас подзвонив, і навіщо він з нами поговорив.
Це дуже прикольно. <laughs> Чи може суттєво. На такій позитивній ноті ми будемо завершувати наше спілкування. Що б ви на прощання хотіли побажати українському бізнесу та Україні в цілому?
Українському бізнесу хочу побажати, я вже я буду повторюватися, вибачайте.
Угу.
Mm-hmm. Перше, підтримуйте Збройні Сили України, це пріоритет номер нуль зараз, і будуйте своє резюме на післявоєнний час. Тому що від того, що ви зробите зараз, буде залежати, як буде швидко зростати економіка країни після війни. Ми маємо всі шанси, це історичний, реально, я вважаю, що це історичний шанс для України, коли ми під софітами всього світу. І коли всі софіти на нас, якщо ми не зробимо так, що нас почнуть реально поважати, що ми не станемо конкурентоспроможними на, на світовій арені, це я не знаю, коли наступний раз це буде. Тому працюйте, працю, да.
Дай Бог, щоб таким чином не було.
працюйте на благо Зе Се У а, і перебудовуйте бізнес так, щоб бути конкурентними на глобальній арені.
Дуже прості, чіткі і потрібні побажання. Дякую вам за таке щире, відверте і значеннєве спілкування. З вами була «Експертна думка». Працюйте, перемагайте і ведіть країну до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Експертна думка.